Так, привіт, ребята. Сьогодні приїхав на рибалочку. В сім ранку. Хотів пораньше виїхати, але ще було темно. Ось така погодка. Трохи волни, але нічого, думаю, страшного. Хочу попробувати половити на... закинути на два спінінга. Зробив сам такі дві пружини. Ось як бачите. Коротше, взяв від пасти, від, ну, від ручки з пасти трубочку і з проволоки зі сварочного апарата. Коротше, скрутив отаких дві полезних штуки. <clears throat> Кому надо, можу для цього зняти відео, показати. Хочу зараз на них попробувати половити. Так, ось така друга теж річ. Тут, де я живу, купити їх неможливо, приходиться робити самому. Так що, якось так. Зараз закину. Зварив каші. Не зварив, а накрутив на м'ясорубку там сімочок і так далі. Багато цікавого. Обязательно з собою кофійок гарячий. Зараз погодка вже така, трохи холодно. Треба вдіватися тепліше і брати з собою гарячий чай або кофе. Без цього ніяк. Ну і наші черв'ячки. Тут я вчора накопав, вже підготовив все. Якось так. Так, ну, пробуємо. Закидуємо і ловимо. Так, закинув свої снасті. Коротше, зробив навіть таких два дзвіночка. Вони там якось там дзвонять. Знайшов з дитинства якусь там іграшки. Теж купити. Найти не знайшов. Коротше, прийшлось зробити. Коротше, якщо хочеш ловити, треба щось робити. Якось так. Звісно, вітер дуже мішає. На жаль. <clears throat> Поки там буду чекати. Зараз, мабуть, вип'ю кофе. Ой, гаряченького взяв з собою. Обов'язково.